Так, дорогенькі мої, зараз спробую робити таке. Листове тісто я нарізала. Нарізала на квадрат. А я ще переріжу. Дивіться, я прямо з бумагою ріжу. Ну, це в мене вже професіональне викройки. <laughs> А що? Так, отакі квадратики роблю маленькі. Пробую. Пробую перший раз. Отакі маленькі квадратики, маленькі воно ж тоді. Так, і дивіться, що я роблю. Спробую, дівчата, не знаю. І отако на дві вішаємо, як білизну, ото вішаємо. <laughs> Не знаю. Подивлюся, перший раз роблю. Що воно вийде? Ну, мабуть, залишу тут ще містечко, щоб вони набухали, я не знаю. Так, дивіться. Так, щоб вони посерединки були. Зараз будемо дивитися. Експерименти. Я люблю експериментувати. Кожен раз щось різне. Нема в мене, що буде таке, таке. Кожен раз сюрприз. Сюрприз. Ой, бачите? Хоч би вийшло. Ну, щось буде. Якщо не вийде, зробимо крошку. <laughs> З кремом. Ну, не знаю, повинно вийти. А що ж не вийде? Все в нас вийде. Так, ми ж українки. У нас вийде все. І завжди всі буде смачно, і завжди, як би там не було, а наша родина буде завжди нагодована. О, це... Бачите, як? Цікаво, мені самій цікаво. Ну, воно ж цікаво, що вийде, як вийде. Зараз, зараз. Треба швиденько, щоб воно не розтіклося, не розтаяло, бо коли з холодильника воно тут тепло в хаті. Так. О, ви бачили, яка гарна, файна робота. Якщо добре вийдуть в мене ці корзиночки, такі вони повинні бути корзиночки. Тоді будемо наповнювати чим хочете. Грибами, м'ясом, рибкою, яєчком.
Аби вийшли гарненькі. Зараз вже духовка розігріта в мене. О, духовочка вже розігріта. Там в мене ще є місце. Ну, зараз, зараз, зараз. Так. Ось так. Ну, тоді вже покажу вам, як достану з духовки. Добре, до побачення.